Топ три найбагатших воєнкомів в Україні під час війни. На третьому місці замначальника Одеського Т Ц К Денис Галушка. Незаконне збагачення на чотирнадцять мільйонів гривень. Незаконний власник декількох земельних участків, будинків, квартир та декількох елітних автомобілів. На другому місці начальник районного Одеського Т Ц К В'ячеслав Кушняров. Незаконне збагачення на сорок сім мільйонів гривень. Незаконний власник декількох будинків, квартир, елітних автомобілів та будинків в Одесі та Одеській області. І на першому місці начальник обласної одеської Т Ц К Євгеній Борисов. Незаконне збагачення на сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Віла в Іспанії, шість люксових авто та купа нерухомості в Одеській області.